Стратегічний об'єкт Газпрому в Суджі контролюється 99-м механізованим батальйоном 61 ОМБр. Українські військові заявили, що місто Суджа Курської області Росії перебуває під їхнім контролем. Офіційної інформації про присутність ЗСУ у Курській області не було. Про це свідчить відповідне відео з українськими вояками, що з'явилось в п'ятницю увечері, 9 серпня. Новини такі: місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки цілі. Стратегічний об'єкт Газпрому в Суджі контролюється 99-м механізованим батальйоном 61 ОМБр, зазначають військові у відео. Нагадаємо, 7 серпня в засоби масової інформації з'явилася інформація, що ЗСУ взяли під контроль газовимірювальну станцію Суджа у Курській області Росії.